Добрий день. Ви на каналі Демона. Ми з України. Ну що ж, війна. Ось таке позалишалося. Ну, що залишилося? Не дуже хотів з цього починати, але бачу, що доведеться, мабуть, з цього. <coughs> Продовжую трохи хворіти, ну то таке. Так, раз. Два. У нас тут все залежить від дуже багатьох факторів. Три. Далі, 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 далі. Ми хочемо сюди, так як там, оцю 4. І вся надія в цьому тапці у нас капці на ось цьому хлопаку. Дивимося, так, йому на швиденьші, цьому жирніші, цій. Та пошвидше, звичайно. А що вони з талантами? Ні. Швидше буду робити. Так, і цьому ось так. Так. <coughs> Так. Що у нас тут? Така команда. Хіла майже немає. Но у них б'ющих немає, тому. А ця буде зменшувати відхил, а ці зменшувати, щоб міньйони тонші були. Поїхали, окей, інформація в разі, окей. Сражаємось. О, мене добили. Ну що ж. Так. Фіолів трохи є. Можемо навіть зібрати з самого початку кристал. Це моє було 5. Зривати щось не бажаю я. 5. 8. За 8, мені здається, я не заряджаюсь. Як я пам'ятаю. 3. Угу.
Скільки в тебе залишилося? Один ход. Я хочу просто ход один пропустити і відправити її відпочивати. Ось так. Походити фіолів ще раз. Зарядитися. Так, спробувати. Давайте спробуємо її відправити. Добре. А цього заблокувати. Добре. Тепер три жовтих ще. Так. Три синіх ще. І чекаємо, поки бабця вернеться. Чи можемо отут пробити? Цього один. Вона що зробить? Вона зніме з нього. Да? Якщо я вдарю, <clears throat> я можу взірвати. Давайте зробимо все ж таки ось так. І зробимо взірвання. Можливо, жовті доб'ють її, а я дозаряджуся. Так і є. Так, чекаємо, бабця з'явилася. Тепер ми б'ємо ось так. Так, і спробуємо ще фіолів дозбирати. Так, тепер ходимо сюди. Всіх відправляємо. Так, і пробуємо її заблокувати. Не вийшло. Ну, то зрозуміло було, що таке могло статися. Так, що ми шукаємо далі? Жовтих ще шукаємо. Три жовтих раз, три жовтих два, шість жовтих. Так, вона не буде маленько відхилюватися, буду помалу. Мені б синіх би було б взагалі добре ще дозбирати. Так. Мені головне розібратися, скільки в неї. Він нанесе урону, а в неї 1000 2400. Може не вистачити. Може не вистачити. Фіоли треба дозбирати. Фіоли отак, три синіх будуть, да? Давайте все ж таки сюди і три синіх.
Ага, навіть так. Взагалі добре. <clears throat> Вистачило. Так, пробиваємо сюди. <clears throat> Так, є таке. Ну, фіолів підсипали, що ж тут казати. Так, хотів добити, поки чекаємо. Чекаємо. Шкода, трошки запізно зайшов. Трошки запізно зайшов. Ладно, думаємо, коли ми далі будемо йти. У нас 27 тапків, всі не потрібні будуть, да? Но треба брати все одно. Там всього-навсього 9, 8, 9 не Бернадет, тому будемо далі брати Бернадет. <coughs> Чекаємо. Трошки вибачайте, доведеться почекати. Буду мати намір, що вона все ж таки її доб'є. Угу. Чи потім продовжити трошки запізніше. Трошки вибачайте.